Під нашу квасніну. Так, друзі, чистимо наш часничок. Часник із шкаралупою, ми його поб'ємо, постукаємо. Шкаралупа тут від часника вона заважати не буде. Ми її їсти не будемо. Ой-ой-ой. Так. Часничку, друзі, потрібно багатенько нам. Це зараз у нас поки йде підготовочка. А потім, які вони смачні будуть квашені помідорчики наші. Так. Це закуска топ.
Ну, там.
Достаєте холодненьку з холодильничка, біленьку. Наливаєте в холодну рюмочку. І клац, і помідорчику. <laughs> Так. Друзі.
Опа. Так. Це прибираємо. Костюмчик наш рибацький. Опа. Так. Друзі, чесночок наш готовий. Зараз ми його помиємо. Помиємо листя хрону і кріп наш. Так, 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 так. Посвітіть. Так, це есть.
А оператора почти.
Чесночок зараз гарно переливаємо. Друзі, для цього діла нам часник гарний не потрібен. Він все одно буде неїстівний, він нам лише в якості приправи буде слугувати. Тому заморачуватися я і взяв такий не дуже чесночок, хоча є і гарний, але його цього буде достатньо. Так, все. Це у нас готово. Ідемо, готуємо зараз подушечку і будемо вже квасити. Так, друзі, часничок ми наш зараз ось так такими кусочками просто ріжемо. Отак і шкаралупою з усім. Друзі, він у нас буде слугувати лише як приправа. Ось так. На два, на три кусочка. Ось так.
Часник ложиться для е, різкості помідора. Він тоді такий, наче газований, стає часничком, віддає смакота просто бомбічна. Так. Ось так. Нам хоч трошки його порізати. Хоча б половину. Цього буде достатньо. Друзі, ми зараз будемо квасити. На... Будемо менше трохи солі давати, для того, щоб вони довше квасилися. Тому що діжечка у нас одна вже є. Уже був, був заквашений, тобі ж, щоб один раніше їсти помідорчик, а інший пізніше трошки їсти. Тому солі взагалі, е- я як квасю, то я беру солі півлітрову банку, з пов, повну так просто насипав, стер і повненька. Це ми будемо трошечки менше, ніж повна баночка. Так, друзі, я перерізав наш часничок. Часничок уже готовий. О, ось так. Все. Зараз починаємо потихеньку вгружати наш, нашу діжечку. Так. Значить, що ми робимо? Ложимо пластами. Так, ось дивіться, друзі. Отак трошечки. Тепер трохи листя. Подушечку зробили. Тепер беремо ось так трохи кропу. Такий тузлучок робимо. Так. Єсть. І тепер починаємо укладати наші помідорчики. Ось так. Дивіться, які це домашні помідори. Дома вирощені. Ось так. Будемо робити слоями. Ось так. Раз.
Помідорчики так розкладаємо. Вийде неповна діжечка. Півдіжечки, та й то нормально буде. Або зараз підемо, якщо може дорвем трохи. Так, друзі, подивіться, яка красота. Тепер беремо жменю чесничку. Ось так. Все, погнали далі. По новій. Ось так розкладаємо. Так, так. Тепер трошки вишні листя. О, трошки кропу. Взагалі квасяться вони дуже швидко. Сама основна маса зусиль це, мабуть, виростить помідори. Все остальне дуже швидко. Так. Вишня. Потім поїхали далі. Оп. Так, так, так. Це сюди. Тепер звідси. Може й буде. Ні, повна точно не буде. Ну, ось так. Так, єсть. Єсть. Так, друзі, зараз загрузимо і продовжимо далі. Я понял. Так, друзі, помідорчики наші ми підгрузили, трошечки неповна діжечка вийшла. Короче, не хочеться вже йти на город дозбирувати. І так достатньо буде. Так, зараз беремо так, оцей кріп наш, той, що залишився. Доскладаємо. Ух ти.
Ось так. Щоб до кожного помідорчика торкалося воно. Так розкладаємо. Так, так. Гарно. Так, друзі, часничок наш. Це що залишився. Так. О, дивіться. Єсть. Тепер листя. Листя хрону. Так. Розкладаємо по всьому периметру. Так. Друзі. Це получилося майже, майже повна. Короче, хорошо все. О, ось так. Тепер догружаємо нашу вишню. О, друзі, наша вишенька, тут майже повна діжка. І зараз приступаємо до, до розсола. Так, єсть. Так, друзі, беремо водички десь. Це у нас десятилітрове відро, ось так. Тепер беремо солі. Отак, баночку. Ось дивіться, баночка повинна бути не повна, якраз до розширення. Оце таку баночку на десять літрів води. Так, друзі, баночка у нас півлітрова, не літрова. Ось така невелика. О, все є. І тепер починаємо потихеньку колотити. Розколочуємо гарно сіль, щоб взагалі не залишалося камінців на дні. До речі, кавуни я квасю таким самим способом. Ну, маю на увазі солі так само ложу, як і, е- як і в помідора.
Так, друзі, розколотили наш розсольчик. Тепер починаємо потихеньку вливати. Я думаю, що у нас піде десь чотири відра. Єсть. Так, наступне. О, якраз. Отлично. Тепер так само беремо нашу сіль. Ух ти! Трошки я переборщив. О, ось так. Півлітрова баночка знов. Вгружаємо так само сюди. Ух ти. Все, друзі, і знову починаємо колотити. Так, друзі, не чотири відра у нас пішло, а буде три ось. Зараз заливаємо водичкою і ложимо гніт. Та, ще диви, красота. Все, бомба. Так, друзі, заквасили ми наші помідорчики. Е, зараз ми їх, зараз я гнітом придавлю, відносимо в наш погріб і чекаємо двадцять, ну хоча б три тижні, двадцять один день, і потім можна починати їсти. Так, всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого. Всім пока. Все.